Ще не придбали килимок для багажника? Будь ласка, я вам зараз покажу е, декілька варіантів, які ми маємо. Це самі топові, самі нормальні, самі недорогі килимки для багажника автомобіля, які взагалі існують в Україні. От дивіться, є два варіантика. От, Stingray фірма, він має отакий малюночок, бортичок отакий от. Бортик десь півтора-два сантиметра. Іде. Матеріальчик поліуретанчик, м'ягенький, все. Прикольний килимочок багажник. Коштує тисячу сто п'ятдесят гривень. Є фірми Avto Gumm. Отакий він має вид. Тут бортик також десь півтора, десь може трошки більше. Сантим, ну, воно поши- полито, вилито по кузову автомобіля. Малюнок отакий має соту. Тут ще плюс логотип автомобіля ставиться. Теж поліуретановий м'ягенький килимок, він коштує трошки дешевше, тисячу п'ятдесят гривень. Ось. Отакі варіантики. Тобто дуже зручна річ, дуже, ну, потрібна річ у кожному автомобілісту, тому що багажнику, якщо десь щось розлив, все, це капець, там не отмиєш потім той ковролін. Це завжди можна помити, на моєчки, положив, все, він чистенький, без запаху, на морозі не дубіє, по багажнику нічого не літає. За що того, що він поліуретановий, він не буде ковзатись груз по багажнику. Так що, кому потрібний нормальний коврик для багажника, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.